Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Що говорить Бог про зрадників та колаборантів? Давайте розглянемо сьогодні це важливе дуже питання. Ну, по-перше, давайте прочитаємо місце із Біблії, із книги Об'явлення Івана Богослова, 21 глава, 8 вірш. «А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня участь в озері, що горить вогнем та сіркою. Це все друга смерть». І тому ми бачимо, що яка б людина не була, який би статус вона не займала в цьому житті, Бог шукає собі вірних людей. А невірні люди, вони нікому не потрібні ні в цьому житті, ані в вічності. Тобто, для чого владі і військовим дана зброя? Для того, щоб був порядок в країні. Вони поставлені для того, щоб протидіяти терору, агресії та збройним нападам на мирне населення. Тому військові, армія, поліція і подібні структури – це є слугами Божими. І їм даний меч Божий для того, щоб вони, як воїни світла, зупиняли цю темряву, безбожжя, тероризм, насильство та війни на цій землі. Вони призначені для захисту мирного населення. Якщо людині довірений її пост для того, щоб вона служила іншим людям по любові та спасала їх у разі нещастя, і якщо люди, яким це довірено, будуть вірними в малому, то над багатьма вони будуть поставлені. То тоді таким вірним людям буде довірена вічна позиція у вічному царстві, де владу дає та довіряє сам Бог. А з іншої сторони, якщо людина буде лукавим, брехуном та зрадником, то така людина нікому не потрібна ні Богу у вічності, ні людям в цій країні, ані у вічному правлінні Божому. Ще є така дуже цікава історія в Новому Заповіті із Біблії, а саме коли до Івана Хрестителя прийшли на хрещення військові і запитали його: «Ми військові, що нам робити, щоб спастися та наслідувати Царство Боже?» А він їм сказав, що не вимагайте в людей гроші силою та погрозами, тобто не будьте мародерами, нікого фальшиво не звинувачуйте і будьте довольні своєю зарплатою, що вам платить держава. Іншими словами, якщо говорити, то Іван сказав військові: будьте людьми, живіть по совісті та по законам Божим, по заповідям Божим. І вся історія людства заключається в тому, що кожна людина вибирає, на якій стороні її бути. На стороні Бога або на стороні диявола. І кожна людина робить свій вибір між темрявою та світлом, між Богом та дияволом.
Ось де проходить ця лінія вибору всього людства. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Фільми Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай вас Господь оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.